Всім привіт, друзі. Е, Сьогодні я побачив, та й не, не тільки сьогодні взагалі, я дуже часто бачу, що початкові стрімери не вміють налаштовувати чат-ботів. Сьогодні я розкажу, як налаштовувати чат-ботів на прикладі найкращого чат-боту, по мнению багатьох, і мене в тому числі, FOSSABOT. Посилання залишати не буду, я думаю, ви всі можете спокійно знайти його в інтернеті. І так, у нас зазвичай така титульна сторінка. В цілому ми можемо почитати, що тут, але толку з цього взагалі не буде. Дивіться, ми логінимось, я надіюсь, що ж залогінились. Єбать, я не залогінився. Ви серйозно, давайте що залогінимося. Ото я геній. Секунду, у мене просто трошки сьогодні хуйовий інтернет. Все, е, все добре. Значить, ну тут, якщо що, е, все, що я робив, все, що ви робили, вся історія, що ви тут робили. Це перша сторінка. Е, далі ми листаємо по сторінкам. Поясню коротко на кожну сторінку. Е, перше, це команди. Це в цілому дефолт. Ви створюєте назву команди і створюєте текст, який буде в цій команді. Тут cooldown, user cooldown — це все фігня. Тут можете в цілому нічого не ставити. Тут це, це пофігу. А, ну, от у мене, наприклад, всі команди для того, щоб було той, щоб були е, соцмережі. Далі keywords, це що? А, коротше, е, тут ви можете створювати слова, тут, типу, name Repson, типу, і дивіться, як вони працюють. От, наприклад, у мене привіт-привіт. Коротше, е, в чому прикол цього Репсону, бачите? Phrases. Це, типу, фрази, е, і тут треба саме отак робити. І, типу, от условно, запам'ятайте будь-яку фразу, наприклад, я пишу м- привіт в себе в чаті. Зараз full focus на чат. Пам! Бот мені відповів привіт-привіт. Оце якраз таки оцей keyword, і мені бот не відповідає. Можна придумати кучу кейвордів якихось рофельних. Що це таке? Коротше, таймери. Таймери це, ну, типу, Це тако, це сенсу немає, просто якщо ви хочете перед кимось попонтуватися, е, якісь челенджі чи ще просто попонтуватись, можете створити таймери. Я особисто не бачу сенсу створювати жодні таймери, тому мені це не потрібно. Або якщо ви хочете, наприклад, за годину отримати там таке-то кількість фоловерів, теж можете створити таймер, щоб люди бачили, скільки фоловерів є, скільки фоловерів не вистачає. Це прикольна штука, але цього сенсу немає. Далі йде модерація, це дуже важливий момент. Перше, це Blocked Terms, це всі слова, які блокуються, і якщо, типу, їх напишуть, то їх відразу заблокує. А взагалі, я вам рекомендую поставити тільки спам-фільтри. Із всієї модерації, бачите, у мене нюки ніде не поставлені, от, жодних нюків. І Blocked Terms теж ніде не поставлено. По бажанню можете створити, але я рекомендую зробити спам-фільтри лише тому, що я якось створив дуже багато всяких спам-фільтрів, там оцих Blocked Terms і так далі. Це все безполезно, до мене просто люди заходили, їх блокувало банально за їх ніки. Я не рекомендую цього робити. Я рекомендую вам спам-фільтр ставити command filter, тобто видумані команди, emotes filter, щоб довго не ну, багато не спамили емотів. Я поставив їх на п'ятсот. Ну, типу, п'ятсот це дуже багато, повірте. І лінки, це щоб не кидали жодних лінків, тільки модери можуть їх кидати. Далі у нас іде Channel Points, це тільки для е, людей, в яких є Channel Point. Тобто, якщо ви початковий стрімер, ви тут взагалі нічого не чіпаєте, та в цілому, навіть якщо ви чіпнете, воно нічого не зробиться, тому що у вас Channel Points нема. Giveaways те ж саме, е, тільки якщо у вас є, е, ну, бля, е, де воно? Е, Ха-ха-ха. Де тут пише, сука? М, По-моєму, управління трансляцією. А може ні. А... Щас, секунду, дайте я згадаю, вроді би тут.
Чи інструменти трансляцій. Ладно, неважно, е, не будемо тикати. Коротше, там десь написано, що у вас, де у вас, як у вас має бути, коротше. Е, тобто giveaways і channel points не трогайте. Та взагалі тут е, рекомендую нічого взагалі не трогати, бо воно просто безполезно. Чат, е, chat alerts те ж саме. Е, Хоча, якщо хочете, можете створити, типу, мені просто банально впадло створювати всі ці chat alert и. Якщо коротко, воно просто буде писати, е, що, типу, там, условно, якщо хтось написав, ну, хтось там підписався і так далі. А, Channel Settings, тут, типу, auto mode, якщо хочете, включайте, хочете, не виключайте, типу, все равно. Ролі, так, ну тут Broadcaster, Founder, Moderator, Non-Subscriber, Subscriber, V I P. Тут можете, типу, поміняти ролі, якщо хочете, типу, погратися з ними, але я не рекомендую. А, тут, почекайте. Це краще не лізьте. Тут, коротше, тест конфігурації. Воно безполезне, та й для новачків воно взагалі жодної пользи не принесе. Lookalikes — це якщо ви хочете подивитися, що ваша аудиторія дивиться, щось схоже на ваш контент, якщо ви хочете щось десь в когось сперти, якусь, може, ідею, можете брати. Пресети — це безполезна фігня, це типу акроси. Якщо хочете, можете зайти в Stream Elements, там є куча пресетів, їх скачати і вибрати собі пресети, які хочете використовувати, але я особисто їх не використовую, в мене вони були в O B S, але вже зараз не встановлені в O B S, як ви бачите, жодних пресетів немає, тому я їх і не використовую. Документація це вам взагалі не потрібна, і Discord теж. Отакий швиденький гайд вийшов. Ну, типу, я не хотів дуже сильно щось там прям подробно розказувати, бля, на що це таке, ні, нам це не потрібно. Коротше, підписуйтесь, якщо будуть питання, задавайте в коментарях, відповім обов'язково. Ну і залишайтеся на зв'язку. А з вами був ем еф ем. До нових зустрічей.